шостого грудня у Народному домі відбувся благодійний ярмарок у рамках акції «Свята ніч доброти». Третій рік поспіль організація «Українська молодь Христові» проводить благодійний ярмарок, на який з'їхалося багато казкових героїв та тварин із чарівного королівства. Захід розпочався з молитви біля ікони Святого Миколая Чудотворця, яку очолив духівник самбірської молоді отець Тарас Ресей. У фоє Народного дому лунала різдвяна музика, і помічники Святого Миколая приступили до сповнення своєї місії. Діточки з усмішками бігали поміж столами з готовими виробами в руках та з задоволенням розповідали, що вони сьогодні уже зробили. А майстер-класи були найрізноманітніші – розфарбовування горняток, виготовлення листівок, різдвяних ялиночок, дисків зі смішариками, прикраси на ялинку з лампочок, розмальовки, ангелятка та плетіння духовної зброї, чоток, а також благодійне кафе та магазин із готовими виробами. Найбільшою розвагою для хлопчиків та дівчаток був куток для ігор з аніматорами.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. В людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ.